Друзі, ще раз всім доброго ранку. Запрошую на поєдинок Будівельник Лисичанськ, Партизан два Дніпро. Це у нас літній чемпіонат. Другий поєдинок в рамках восьмого туру. Вашої уваги. Один з лідерів, Будівельник, у нас сьогодні буде намагатися здобути свою сьому перемогу в сьомому матчі. Даня Сергій на бойову міну. Він вижив, але довелося ампутувати кінцівку. На даний момент проводиться збір на Мігаров, дальній удар. Можливо, зараз класна передача Хакатяк, ну куди ж? Шукала дальній. Намагається лише попресингувати Будівельник, поки що тримає м'яч Партизан два. Ну а тут вже Курбанов буде перший на м'ячі. Писарєв, Писарєв віддав передачу. Удари! Прошиває голкіпера Артур Курбанов один нуль. Сьома хвилина, Будівельник виходить вперед. Артур Курбанов один нуль. Передача вперед, пас неточний. Лапков. Бити потрібно, але встигає у підкаті. Тут перший на м'яч, якраз таки капітан команди Будівельника. Контратака, Курбанов і Бондаренко. Курбанов! Артур два нуль. Менш ніж хвилина. Артур відзначається дублем. Сьома і восьма хвилина, дев'ятнадцятий номер, у нас оформлює дубль вже. Вдало, невдало прийняв м'яч. Абсолютно спокійно від Андрія Черевко. Андрій Поротіков. Ближній кут, рахунок три нуль. Поєдинку.
Удар. Момент і потрібно було четверте забивати, Шукалов. Пощастило, який в дальній кут цілив. Навряд чи міг допомогти, а тут же П Н Ж Партизан два. Шукалов, удар і вище. Удар. Качок, удар, і Артем забиває. шістнадцята хвилина, рахунок три один стає. Партизан два скорочує відставання. Бондаренко спокійно обіграє. Через коло виходить на ударний под... Пробити. Немає можливості, бити потрібно. І б'є. Шукалов Дмитро забиває. чотири один рахунок. А тут незадоволений був. Тут я також вважав, що Протіков раніше е, зобов'язаний був віддати якраз таки передачу. Порожні ворота. Курбанов буде бити. На швидкості, як розбирається Артур Курбанов. І ось таке святкування. двадцять третя хвилина і вже хет-трик на рахунку дев'ятнадцятого номера. п'ять один. Вкрай невдало другий тайм розпочинає Партизан два. Селін. Селін не влучає. Удар і розбирається абсолютно спокійно і класно в дальній кут. Розхитав суперника. Євгеній Мозгових. шість один. Класний розіграш, але удар завершальний не вдався у Євгена Петренка.
Какатяк вже в своєму штрафному майданчику і знаходить вільного Петренка. Той віддає на Кіпного, але Мозговий Євгеній Мозговий прочитав цю передачу. Порожні ворота і Данило Мозговий ще забиває. До цього шостий м'яч був на рахунку Євгена. Зараз Данило Мозговий робить рахунок. Потрібно окремо їх виділяти. І ці дві команди ведуть боротьбу за перемогу у літньому кубку. А тут класна комбінація, Сінчиков забиває. сім два рахунок стає. Для будівельників зіграє проти М Стейт. Лапков порушує правила. І жовту картку зараз отримує. Партизан два, в свою чергу, пропускає один три. Тим, що якраз грати і навіть захищатись. Пісарєв. Ну, чому ж так довго чекає? Курбанов є покер! Оформлює четвертий забитий м'яч Артур Курбанов. І десятий взагалі в чемпіонаті сьогодні Денис Томка, Олександр Блохін. Міганов розвертається, не віддав передачу. Міганов не став сам пробивати. Зараз завершить дев'ятий забитий м'яч не було. Міганов є. Є передача. І що? Ну а тут потрібно влучати по завершенню восьмого туру. А не залетів м'яч в ворота. Селін. Бондаренко розвертається, удар буде, удар є, не вдається Буднікова, Селіна, Євгена та Данила Мозгового. Буде п'ятий. Ах, не буде. Будівельник виграє цей поєдинок, а можливо ні. Ні, дев'ять два, все ж таки дев'ять, Бондаренко. Підсумковий рахунок дев'ять два і будівельник.
І у нас, в принципі, тільки не розпочався. Два поєдинки ми з вами побачили. Далі у нас одинадцята п'ятдесят. Ще раз нагадую, наступний поєдинок Тайфун Дніпро, Д Д Х Брянськ. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок, але запрошую залишатися з нами і на наступні матчі.